Збіглися з усіх околиць і всі кричать: «Пророк, пророк!» А не думають, чи з Назарету може бути щось хороше.
Згоден. Я знайду час, щоб видати його вам.
Про тебе і справді говорять, як про когось великого. Кажуть, ти можеш дива творити. Одягніть його, як належить цареві.
Так все ж таки, ти цар іудейський? Ти кажеш, що я цар. Ця людина безвинна.
Не його! Відпусти нам іншого.
Пошел, пошел!
Ісуса привели на гору, звану Голгофа, і там розіп'яли його. І зробили над ним напис: «Це цар іудейський». Воїни ділили одежу його, кидаючи жереб. А Ісус, дивлячись на це, молився.
Батьку, вибач їм, вони не знають, що роблять.